Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
І зараз на сцені прозвучить перша пісня. Я не знаю, хто з вас цю пісню загадав, але я точно знаю, що ця композиція займає частину душі кожного українця, тому що людина, яка написала цю пісню, назавжди в наших серцях. Це Кузьма Скрябін. На нашій сцені фіналіст «Голосу країни», а нині військовослужбовець Давид Маскіса. Зустрічайте.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою Завжди вони.
Давид Маскіса і наш неймовірний бенд. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо. Давиде, хочу в тебе запитати. Зі сцени побачив, чия це може бути пісня?
Думаю, що у кожного, напевно, з нас є якийсь старий альбом, але дуже спокійно так сидить людина одна, Ганна Маляр. І мені так здається, що це все-таки пісня була для неї.
Дякуємо, Давиде, дякуємо за твоє припущення. Ми ще обов'язково побачимо і чекаємо тебе на нашій сцені.
Дякую.
Дякую.
Ну, дійсно, коли ти дивишся на свої старі фотографії, тебе занурює в спогади. От ті самі історії, про які наш проект.
До речі, коли Київ практично був пустий, після великого вторгнення мені по безпеці дозволили зайти додому на 15 хвилин і взяти, ну, щось врятувати, бо ми не знали, що буде. Я забрала фотографії. Я всі альбоми, де дитина маленька, де я маленька.
До речі, я коли питала тих, хто евакуйовувався з Донеччини, що ви пошкодували, що з собою не забрали, казали фотографії.
Угу.
І коли я виїжджала з дому, я єдине, що я з собою взяла, окрім спортивного костюму, це були фотографії, дійсно. Аню, ну, Давид натякнув, що це може бути ваша пісня.
Вона всім трьом однаково підходить. І я за ними спостерігала, хто як підспівує, <laughs> хто навпаки робить вигляд, що це не його пісня. От роби вигляд, що це не його пісня.
А, окей, без проблем, хай буде так.
Олександра, дякую. Юлю, твоє припущення, як ти гадаєш?
Так. Вибачте, я на якийсь момент забула правила нашого шоу, я почала просто кайфувати від нашого ансамблю прекрасного, від пісні. Тут така ситуація, знаєте, тому що я теж подумала на Олександра, тому що він сказав, що пісня має бути про кохання, про любов і про принципи.
Без проблем.
Принципи дружби, підтримки одне одного, фотографії. Але мене ця коробка цікавить дуже, тому що в ній дуже легко помістився би альбом з фотографіями з дитинства.
Ага, тобто там може бути розгадка.
Але тут мене бентежить, ви казали, 90-й рік, а ця пісня трошки пізніше вже з'явилася.
Да.
Я схиляюся більше до того, що це пісня Олександра.
Прийнято, Олександр. Я думаю, що, в принципі, вам як військовому зараз кожна пісня на цій сцені буде підходити. Я просто, репертуар я знаю, не знаю, чиї
Так.
Так це ж добре, тому що потрібно заплутати.
де пісні, але це прекрасно.
Мій варіант, я одразу зрозумів, кого це пісня. Ганна, це ваша пісня. Тому що я по емоціям одразу це побачив. Пан актор, він дуже спокійно сидів, і я подумав, можливо, він починає грати професійно. Але
От кому точно легко.
Так.
Зіграти.
Покерфейс.
Юля просто кайфувала, і
Зіграти.
Я відлетіла.
це було замітно, так. Тому, Ганна, мій голос за вас.
Ага.
Ви за мене, я за вас.
Дякую.
Бачите, яка в нас солідарність.
Чудово.
Тому все чудово.
Дякую. Андрію.
Ну, я погоджуюсь теж через те, що цікаво, що там, і це спогади 90-х, ви сказали, але пісня не 90, ну, не 90-го року.
Але спогади можуть бути.
Але спогади там може бути звідти, а пісня з'явилась пізніше, і ця пісня може нагадувати і спонукати, і викликати якісь такі емоції теплі, і дитинство, і, там, не знаю, дружбу.
Дитинство.
Тому теж Ганна.
Тому Ганна. Ну ось думки розділилися одразу після першої пісні між тим, що це пісня Олександра або Ганни. Але ми дізнаємося наприкінці, тому що ми відкриємо всі карти, дізнаємося, де чия пісня, але найголовніше дізнаємося історію кожного, яка стоїть за цією піснею. І ми продовжуємо. Від сьогодні ми оголошуємо щотижневий челендж «Пісня мого життя» з віртуальною та актуальною зараз АІ-маскою. Закачайте маску з Instagram 1+1 з назвою «Зест», приміряйте віртуальну маску і штучний інтелект АІ визначить пісню вашого життя. Закачайте цю пісню, викладайте у соцмережі, відмічайте торговельну марку «Зест», 1+1 UA та мою сторінку Осадча і беріть участь у розіграші різних абонементів річного запасу вітамінів «Зест». Також кожен, хто приміряє маску, одразу автоматично у приватні повідомлення отримає промокод на 50% знижку на покупку другої упаковки вітамінів «Зест». А яких саме? Шукайте в правилах в закріплених сторіс на сторінці 1+1 UA. Пробуйте, дізнавайтеся, якою є пісня вашого життя та вигравайте корисні подарунки від торговельної марки «Зест».